Привіт усім! Сьогодні на нас чекає просто неймовірна подорож. Ми почнемо звідси, з планети під нашими ногами, і поступово віддалимося аж до найдальших куточків космосу, щоб зрозуміти наше справжнє місце у Всесвіті. Отже, який у нас план? Спочатку поговоримо про наш дім – Землю. Потім подивимось, як ми на неї впливаємо. Далі вийдемо за її межі, до наших сонячних сусідів. І наостанок зазирнемо ще далі за межі нашої сонячної системи. Що ж, починаємо. І наш старт саме тут, на нашій планеті, яка є не просто кулею з каміння, а складною динамічною системою, де все пов'язано. Життя, яким ми його знаємо, існує завдяки трьом велетенським сферам. Це, по-перше, літосфера – тверда земля під ногами. По-друге, гідросфера – усі наші океани, річки і озера. І по-третє, атмосфера – повітря, яке ми дихаємо. Усе це постійно взаємодіє. От, наприклад, атмосфера. Цікавий факт. Більшість думає, що повітря – це в основному кисень. А насправді ж ні, азоту в ньому аж сімдесят вісім відсотків, а той самий кисень, життєво необхідний для нас, займає всього-навсього п'яту частину. Решта – це крихітний один відсоток інших газів. Гаразд, з основами розібралися. Є планета з її унікальними системами. А тепер давайте перейдемо до наступного розділу і подивимось, як людська діяльність усе це змінює. Ми повністю залежимо від природних ресурсів Землі. От подумайте, від води, яку п'ємо, до мінералів, які видобуваємо з літосфери, усе це є основою нашого існування. І щоб уявити, наскільки це масштабно, візьмемо для прикладу Україну. Країна є світовим лідером за розвіданими запасами залізної руди, посідає перше місце в Європі за запасами марганцевої руди, тут знаходяться найбільші в Європі запаси титану і, звісно, є багаті родовища нафти, газу та вугілля.
І ось це чудово ілюструє наші пріоритети. Дивіться, майже сімдесят відсотків усієї прісної води використовується не в наших домівках, а в сільському господарстві, для вирощування їжі. Це справді змушує задуматись.
І тут, звичайно, є дві сторони медалі. З одного боку є позитивні зміни. Ми створюємо водосховища, зрошуємо посушливі землі, удобрюємо ґрунти. Але є й негативні. Забруднення повітря від видобутку, руйнування ландшафтів кар'єрами, забруднення води, вирубка лісів. Тобто, використовуючи ресурси собі на благо, ми платимо величезну екологічну ціну, і деякі зміни вже, на жаль, незворотні. Так, з Землею розібралися, а тепер давайте відірвемося від неї і почнемо нашу подорож у космос. Подивимося на наше найближче космічне оточення. Відстані в космосі, вони настільки величезні, що звичні нам кілометри просто втрачають сенс, ними незручно користуватися. Так як же тоді астрономи вимірюють ці неймовірні простори?
А вони придумали геніальну річ – астрономічну одиницю. Це дуже просто. Відстань від Землі до Сонця, а це близько ста п'ятдесяти мільйонів кілометрів, вони взяли за одну одиницю. Це все одно, що сказати «відстань до Сонця – це один». І вже від цієї одинички відштовхуються, вимірюючи все інше. Ось ця таблиця дає нам короткий огляд наших сусідів. І вона показує неймовірну різноманітність світів у сонячній системі. Просто погляньте, Меркурій маленький і гарячий, Венера – це взагалі пекло, там плюс чотириста шістдесят чотири градуси. Марс холодний і пустельний, Юпітер – газовий гігант. І що далі від Сонця, то холодніше і довше триває рік. На Нептуні, наприклад, рік – це понад шістдесят тисяч наших земних днів. Уявляєте? І щоб краще зрозуміти ці відстані, космічному апарату Voyager два знадобилося цілих дванадцять років, щоб дістатися Нептуна. дванадцять років! І це при тому, що він летів із шаленою швидкістю. Але сонячна система – це не тільки планети. Вона буквально кишить мільйонами астероїдів, більшість з яких кружляє між Марсом та Юпітером. А ще є крижані комети, як от знаменита комета Галея, яка прилітає до нас у гості раз на сімдесят шість років. Усе це – залишки від народження нашої системи. Що ж, робимо останній і наймасштабніший крок. Ми залишаємо наше сонце позаду і вирушаємо ще далі, у світ, де таких сонць незліченна кількість. Із давніх давен люди дивилися на нічне небо, на ці незліченні цятки світла і, звісно, намагалися навести там якийсь лад. Вони почали з'єднувати найяскравіші зорі в уявні фігури – сузір'я, такі як Велика Ведмедиця, наприклад. Ці візерунки допомагали їм орієнтуватися, визначати пори року і, звісно, створювати легенди. І, мабуть, найвідоміший приклад – це Полярна зоря. Вона знаходиться на кінці ручки ковша Малої Ведмедиці. І завжди, абсолютно завжди вказує на північ. Це був, без перебільшення, головний орієнтир для мандрівників і мореплавців протягом століть. Але всі ці сузір'я, усі зорі, які ми бачимо, і навіть наше Сонце – усе це є частиною чогось набагато-набагато більшого – гігантської системи, яку ми називаємо галактикою. Наша галактика називається Чумацький шлях. Це велетенська спіральна система. І от вся наша сонячна система з усіма її планетами знаходиться в одному зі спіральних рукавів цієї галактики. Ми живемо, по суті, на околиці цього велетенського зоряного міста. А тепер про масштаби. Просто спробуйте уявити. двісті п'ятдесят мільярдів. Саме стільки зірок, за оцінками вчених, є у нашій галактиці. двісті п'ятдесят мільярдів. Це, це просто не вкладається в голові. Це приблизно у тридцять разів більше, ніж усіх людей на Землі. І біля кожної з цих зірок можуть бути свої планети.
Звісно, ми не завжди це знали. Наше розуміння цих масштабів – це ціла історія відкриттів. Усе почалося ще в тисяча шістсотих, коли Галілей вперше навів телескоп на небо і побачив, що чумацький шлях – це не туман, а безліч окремих зірок. Потім у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Едвін Хаббл довів, що існують і інші галактики, далеко за межами нашої. Ну а справжній прорив стався у тисяча дев'ятсот дев'яностому із запуском космічного телескопа Габбл, який показав нам ці далекі галактики у всій їхній красі.
І ось, пройшовши весь цей шлях від нашої планети до безмежних просторів галактики, виникає логічне питання: як усвідомлення цього масштабу змінює наше ставлення до власного дому, до цієї маленької, крихкої блакитної цятки у величній космічній темряві?